Ви вже знаєте, що в природі існує багато видів рослин. Усі вони різні – дерева, кущі, трави з ягодами та квітами. Спільним в усіх рослин є те, що вони мають схожу будову, складаються з частинок, які називаються органами. Орган – це частина організму, яка виконує певну функцію. Кожний орган має свою назву, певну форму і будову, а також виконує одну або декілька функцій. У людини також є органи. Які органи людини ти знаєш і для чого вони потрібні? Органи рослин можна поділити на два типи. Вегетативні беруть участь у процесах життєдіяльності рослин та генеративні органи, що забезпечують розмноження. Сьогодні зупинимося на вегетативних органах рослин. На малюнку можна побачити схематичну будову пагона. Пагон – це надземна частина рослини. Основні частини пагона – стебло і листки. Стебло – це осьова частина пагона, стрижень, на якому тримаються всі інші органи рослини. Стебло виконує дві основні функції – опорну та транспортну. Стебла деяких багаторічних рослин тверді і міцні, їх називають стовбурами. Деревину стовбурів людина використовує як будівельний матеріал, пальне, сировину для виробництва паперу і штучних тканин. Нові пагони на стовбурі рослин виростають з бруньок. Брунька – це зародок пагона, із якого розвиваються частини рослини. Бруньки деяких рослин людина вживає в їжу. Наприклад, головки капусти – це гігантські бруньки. З вегетативної бруньки розвивається зелений пагін з листочками, а з генеративної – квітка.
Листок – це бічна частина пагона. Основними частинами листка є черешок, листкова пластинка й основа. Листки деяких рослин мають прилистки. Основні функції листка – випаровування і фотосинтез. Листки є фабрикою з виробництва поживних речовин, яка працює на сонячній енергії. Листки дуже чутливі до нестачі води і першими сигналізують, що рослину потрібно полити й підживити. Восени рослини починають скидати листя. Без листя рослинам легше переживати сувору зиму. Листки допомагають рослині пристосовуватись до навколишнього середовища, накопичують воду, захищають від випаровування води тощо. Корінь – це осьовий підземний орган, який росте вглиб землі. Корінь закріплює рослини в ґрунті, усмоктує воду з мінеральними речовинами, пов'язує рослину з іншими організмами в ґрунті. У корені утворюються також деякі речовини, такі як складні білки. Деякі рослини можуть розмножуватися вегетативно за допомогою кореня. Усі корені рослин формують корневу систему. Корневі системи бувають стрижневі і мичкуваті. Окрім пагонів і коренів типової будови, деякі рослини мають видозміни. Видозмінами пагона є корневище, бульба і цибулина. У їжу людина вживає бульби картоплі й топінамбура, цибулину часнику і цибулі. Цікаво, що бульби цибулини та корневища містяться під землею, та проте вони є видозмінами не кореня, а пагона. Існують також видозміни кореня, як от корнеплоди моркви, буряка чи редиски.